Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, що хочу сьогодні показати і про що розповісти. Знаходимося біля свинок і хочу на власному досвіді, на власному прикладі показати, як таке, ну, питання, яке дуже е, часто задають і яке турбує багатьох, тому що свинки часто не приходять в охоту, як ремонтні, так і свиноматки після відлучки. Ну і тобто це таке нагальне питання, яке потребує е, ну, определеного підходу. Тобто, зараз розповім, є, як сказати, дві новини, тобто хороша і не дуже. Е, добра новина — це та, що свинка, з якою я проводив деякі маніпуляції, що вона все-таки зірвалася і прийшла в охоту. Е, друга новина не дуже добра, зараз розповім е, і покажу яка. Значить, е, що я робив для того, щоб свинка прийшла в охоту? Получається, ось мої всі свиноматки, всі ремонтні свинки, ну і плюс ось за моєю спини- спиною відразу Льоха, це свинка, яка вже, ну, не перший раз, е, яка була тут в господарстві, старі господареві залишилася, і вона працює все як потрібно. Ремонтні свинки деякі приходили в охоту все чітко, деякі не дуже, ну були моменти. І була одна петренша, яка залишилася із усіх них, яка не приходила в охоту. І вже ось весь цей час вона так і нічого не, ну, не приходила і все в охоту. Тобто я її, була вона на одному місці, біля стіни стояла. Я їй там маленький стрес кормовий робив, е, потім проколов е, естрофан плюс вітаміни. Ну і це не дало ніяких результатів позитивних. Лиш тронувся, так скажемо, лід е, з місця лише тоді, коли зробив я їй дуже такий міцний стрес. Е, у вигляді, получається, перехода в інший станок, кормовий стрес. Причому кормовий стрес можна зробити як, скажімо так, понижаючи годівлю і е, вообще, е, ну, убираємо корм в той день, коли робимо, е, стресуємо її. Так і навпаки. І я ось спробував цей раз зробити навпаки. Тобто дав їй тройну дозу корма, перегнав на нове місце, Дав їй корму, вона зразу з'їла. Потім, коли йшла роздача корму, я її, е, ну, допустим, даю півтори чумичечки, півтори, півтора ковшика. А я їй тройну норму, на, їж. Потім через деякий час іще на, їж. Вона налупилася, ну тобто вона не розуміє, що відбувається <laughs> на новому місці. Вона отако, виходить, все нове, сусідні свинки на неї кидаються, вона теж тут. Ну, тобто за, запустив адреналінчик, запуст... ну як, запустилася кров по організму, все це є, вона взбудоражена, все. І тут я їй ще тройну дозу корма, на, на, на. І, в общем, вона це все діло з'їла. Все, результат є. І результат позитивний. Свинка прийшла в охоту. Прийшла в охоту і будемо її покривати. Тобто, треба використовувати, треба е, шукати методи і намагатися зробити по-різному. По-різному, тому що я кажу, це вже третій такий варіант, після якого вона все-таки е, зірвалася і прийшла в охоту. Тобто, ну, потрібно намагатися, намагатися постійно е, щось змінити. Ну, а друга новина не дуже приємна. Це та, що в неї пішли виділення. Ось, як бачите, і виділення не прозорі, а ось такого гнойного характеру. Це свідчить про те, що відбувається запалення в статевих органах і потребує лікування. Що ми зараз і робимо? В даний момент проходимо курс антибіотикотерапії, працюємо амоксициліном. І я думаю, що все буде гаразд, тому що у ось цієї, цієї свинки, як пам'ятаєте, хто дивився, була така ж сама ситуація. Два рази вона перегулювала, але вона приходила в охоту все як в срок, все потрібно, але не запліднювалася. І я її теж пролікував антибіотикотерапією, виходить, пролікував амоксициліном, і все. Після останнього осіменіння вона не прийшла в охоту і вже он відбиває животик, все добре. Ну, так що працюємо по цієї ж схемі і тут. Зараз курс амоксицилінчика, і в цей же момент її будемо її осіменяти. Ну, тобто її вже надалі будемо спостерігати. Ну, ось, як бачите, поміняв я місцями.
Ці дві свинки. Лисиця була на цьому місці, а Петренша була біля стіни. От я зробив такий, виходить, перехід. І це дало свої позитивні результати. Плюс вона в той день, коли я зробив оці рокіровки, получається, плюс в той день я їй дав нагрузку ще на годівлю і зробив ще і кормовий стрес. Так що, якщо свинка не приходить в охоту, причина цьому завжди якась є. В моєму варіанті зараз це було запалення. Запалення, йшов якийсь процес, получається, що свинка не могла прийти в охоту, тому що в неї якийсь негаразд з статевими шляхами. І там щось відбувається недобре. Зараз ми її лікуємо, проводимо санацію амоксицилінчиком і запускаємо в роботу. І будемо сподіватися, що все буде добре. Причин, чому не приходить свиноматка в охоту, дуже-дуже багато. Уже в мене відео на цю тему є, залишу під цим відео силочку. Там я розповідаю більш детально про всі причини. Ну, причини, як завжди, можуть бути самі банальні. Це або захворювання, ось як у мене. Це після відлучки можуть сильно свиноматку збити, що вона сильно е, захуда і вона не може не прийти в охоту. Е, жара, коли ось маємо в, получається, літній період, дуже жаркі місяці, і це також може впливати на організм свиноматки, вона може не приходити в охоту. Е, годівля неналежна. Ну, тобто багато-багато факторів, які впливають на цей процес. Основний фактор, звісно, годівля. Годівля, свиноматка повинна отримувати всі поживні речовини, які сприяють тому, щоб вона постійно була в тонусі і постійно її організм був спроможний до, так скажемо, цієї функції. Якщо тільки йде якийсь збій в годівлі, в утриманні, якась інфекція, все, зразу получаємо негативний результат. І ще на рахунок стресу. Ну, в цей період, коли ви робите ось перегон, допустим, змінюєте місце, де вона була раніше, або якщо нема такої можливості, просто її вигнати із клітки і поганять. Тобто, що я хочу сказати, що в цей період ви повинні максимально її стресанути. Не просто взяли вас свинка спокійна, ви взяли її, випустили, вона вийшла з одної клітки, пішла в іншу клітку, перейшла, лягла і спить. <laughs> Ні, це не стрес.
Тобто в мене ось дивіться, як було. Переганяю я місцями. Е, лисицю туди, а Петреншу сюди. Ну, лисиця собі перейшла, мені вона не потрібна. Тихенько там перейшла, понятно, що нове місце, вона теж там щось нюхає, щось. А мені треба звернути увагу на ось цю, яка не гуляє. Моя задача її стресануть. І ось, виходить, я вигнав її сюди в проход. Е, закрив спеціально цю каліточку, щоб вона не могла зайти куди потрібно. В проході тут вона тикається, микається, я її давай, давай, щось там ганяю спеціально, щоб вона, вона не розуміє, що робити. Ну, тобто вона стресує, вона що ти, куди, що ти від мене хочеш? Туди, сюди. Я потім відкрив уже цю каліточку, там на неї сідаєш, вона ау, тікає, ти сів на неї, їй це не подобається. Зробить максимально таких речей, які не сподобаються свинки. Похлопав там, хоп-хоп-хоп її по ухах, по шиї, там бах-бах, вона вже, ну там, <laughs> не взяв дрючок, звісно, і лупиш її. Ну, от зробить максимально таких речей, які не сподобаються тварині. Потім вона вже зайшла сюди в станок, я теж на неї сів, там гоп-гоп, давай, давай. Ну, тобто, вона тут в шокі взад-перед мотається в цьому станку, нове місце, нові свинки поруч, вона, ну, тобто, її треба нагрузити, нагрузити максимально, ну, в цей період стрес. Якщо є можливість на ніч е, включити світло прямо над нею, ось над годівничкою, де вона їсть, або над її кліткою. Е, кормовий стрес в цей момент, або зовсім не даєте корму, або нагрузить тройну норму, хай їсть. Ну, тобто, стрес треба такий добрий, добрий стрес. Не так, як я ж кажу, перегнали в інше місце, вона лягла собі і спить. <laughs> То не стрес. Так що до кожної, як сказати, свинки потрібно підійти індивідуально і дивитися вже на її характер, на її поведінку. Якщо це сильно спокійна свинка, її більше треба там будоражити. Якщо вона така <laughs> шибушна, ну тоді, можливо, і не так треба її там сильно, вона і сама буде роздраконяна. Ну, тобто, це все індивідуальний підхід і потрібно це все спостерігати і вже бачити, як обстановка і як що. Ну, а на цьому поки що все. Ось станочок наш для збору сім'я. Йдемо зараз працювати далі. Треба <clears throat> взяти сім'я. Петренчиком її крить нельзя, того що це вони рідні. А от візьмемо в дюрка і будемо спостерігати, коли вона вже, це вона тільки-тільки розпочала сьогодні. Завтра, я думаю, вона буде е, якраз стоять і будемо її осіміняти. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. До побачення.